Вітаю вас на моєму каналі Берегиня. Продовжуємо з вами серію снів Богородиці. Це такі молитви на всяку потребу. Ну, в першу чергу, це захисти, так? Як правильно читати сни Богородиці в описі залишу. Ця інформація є в відео до першого сну. А сьогодні в нас восьмий сон Пресвятої Богородиці. Отже, це молитва. Це молитва, яка захищає нас від всіх бід і від усіх ворогів. Особливість її полягає в чому? В тому, що її потрібно власноручно переписати 6 разів і зберігати ці листки з молитвою у своєму домі. Якщо у вас є блокнот, куди ви записуєте всі молитви, заговори, так і інші такі речі, можете написати її 6 разів у цей блокнот. Якщо нам необхідне везіння, удача у справах, нам необхідно той блокнот або ті листки з переписаним сном Пресвятої Богородиці восьмим взяти із собою. <clears throat> Отже, власне, сам сон Пресвятої Богородиці восьмий. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблена благословенна Мати моя, Пресвята Діво Богородице, чи спиш ти, чи не спиш, і що страшного у своєму сні зриш? Пробудись, мати моя, від сну свого. О чадо моє улюблене, найсолодше, найпрекрасніше, Ісусе Христе, Сину Божий. Спала я у святому Твоєму місті і бачила про Тебе сон дуже страшний і жахливий, від чого тремтить душа моя. Бачила я Петра, Павла, а тебе, чадо моє, бачила в Єрусалимі, за 30 срібняків проданого, пійманого, зв'язаного, приведеного до первосвященника, безвинно судимого на смерть. О чадо моє улюблене, спитаю, що буде людині тій, що 6 разів сон мій богородичний від чистого серця напише в книгу свою і буде в домі своєму зберігати, або на шляху своєму носити в чистоті. О мати моя Богородице, я скажу істинно, як я сам істинний Христос, ніхто ніколи додому цієї людини не торкнеться, горе й біда від неї відхитнеться. Позбавлю я її навіки від вічної муки, простягну їй на поміч свої руки, а ще наділю її дім усяким благом, хлібом, дарами, худобою, життям. Від суду буде помилувана, від пана буде прощена, на суді не буде вона засуджена, слуги диявола не підійдуть, лукаві своїм обманом не обведуть. Господь своїх дітей любить, нікого не погубить. Амінь, амінь, амінь. Користуйтеся во благо. Всього вам найкращого, ваша Берегиня.